ICT – це норм. Ну, він вважається засновником всіх понять, які ми звемо smart money. От, колись дивився його менторшипи в оригіналі і намагався зрозуміти ось цю всю логіку. Те, що він показував, було, ну, реально дуже зрозуміло, але на практиці не виходило. Скоріш за все, ну, його торгівля настільки унікальна, що тільки він може за нею адекватно показувати результат. Там важко і сильно ризиковано. Я пропускаю саме його підхід. Про скальпінг. Це для мене те саме, що і казино. Курсів я бачу багато, а реально практикуючих трейдерів не зустрічав. Якщо не просто побалакати, а аргументовано, то проблема скальпінгу полягає у ризик-менеджменті. Через відсутність чіткого таргету, класична робота з прибутковою математичною моделлю, там 1 до 2 РР, 1 до 3 РР, вона відсутня. Ви, ризикуючи 100 баксами, можете там і 3 долари заробити, і 50, але стоп завжди мінус 100 доларів. Ну, у всіх зламана психіка, багато угод на день, робота з малоліквідними активами, ціна скаче то вгору, то вниз. От. Єдине, що там, да, якась аргументація, це стакан, який може бути просто фейковим інструментом на біржі, да, для того, щоб так само, як деякі індикатори, просто заплутати людину. От, тому для мене це скам, який я просто обходжу стороною. Як купувати монети на споті? Дуже часто задають це питання через останні результати по CAD USDT, мабуть, де за місяць ми змогли витягти 100%, навіть трошки більше. Ну, це закрита інформація для Козацької ради. Я хочу ще раз для них записати відео, де на живому прикладі наберемо актив, коли такий буде. І це буде такий міні-гайд, який побачать і деякі з вас. Тому слідкуйте за каналом і будьте активними. МТ5 чи MatchTrader? Ну, в принципі, кому як зручно. Багато переваг було в MatchTrader, просто довелось закінчити роботу з тими пропами, які його підтримували. Ну, от піпси, проблема з спредом і комісіями, невигідно стало торгувати. А Е8 якогось біса поставив Україну в список з рашистами. От, да, в кого були акаунти пройдені, то можна буде далі спокійно торгувати, да, виплати будуть приходити. Але я принципово не буду співпрацювати з тими, да, хто якби ставить мене в одну ячеєчку з рашистами. З якими пропрацюєте? Щоб не брати на себе відповідальність, давайте назву той, який зараз фаворит по відгукам і надійності.
Це 5 years. Супер переваг, ну, нема, але й проблем не бачу. Так, ну тут, в принципі, все так само, як і не на Funded. 1% ризику, не торгувати в новини, глобально нічого не змінюється. Ну, раз на пару тижнів чи місяць виплату ставиш. Нічого складного, мабуть, важливо не розділяти ось ці поняття, да, як ти сказав, тоді легше буде триматися на плаву. Так, на це питання конкретно тобі я вже відповідав. Було в мене в Телеграмі серія постів з цього приводу. Також був відос стосовно стратегії, як її сформувати. От, а для тих, хто не бачив, таких дуже багато, пишіть в особисті повідомлення слово "стратегія", я надам всі необхідні матеріали, ви цим скористаєтесь. Так, ну поки не прийшов до 1H3M, то, звісно, я багато всього пробував, цікавився. От, злив дуже багато коштів на цьому. І коли дізнався за 1H3M, звісно, я там побектестив і так далі, і так далі, пропрацював, додав собі М15 М1, да, ну це просто трошки нижча синхронізація таймфреймів. М15 sweep, М1 злам структури, додав собі роботу до імбалансу, корекцію. В принципі, одне витікає з іншого. Дуже логічно. І чому б ні? Тобто загально все працює однаково дуже давно і буде працювати так в подальшому. Ну, я не бачу для себе і загалом якихось змін. Тут дуже просто. В принципі, у вас є молодший таймфрейм для цього. Приходить ціна, коригується. Ви можете оцінити при тесті першого ж імбалансу, наскільки у вас була плавна корекція, наскільки встигли багато набілдити ліквідності. Якщо цього було мало, ну, от, реакція ніяка не поступає, да, нема зламу структури, іншого якогось, іншої моделі для входу вашої, то ви просто чекаєте, поки ціна спуститься нижче. Спускається, знімає ліквідність, ну, тестує імбаланс, це зняття ліквідності. Ну, от, і після цього ви очікуєте реакцію і вже набираєте там із зламу структури, наприклад. Про використання у різних випадках 1H3M, 15 M1 я би трошечки промовчав, тому що це також нюанси з Козацької ради, але за питання про зв'язок відповім. Це два незалежних сетапи. Окремо ви дивитесь, там, наприклад, М15, М1. М15 Order Flow, зняття ліквідності М15, М1 злам структури, полетіли. 1H 3M, 1H Order Flow, 1H зняття ліквідності, 3M BOS, полетіли. Два незалежних сетапи. Про бінарки в Телеграмі є ціла серія постів. Так само розібрав, чому це скам, казино і так далі. От, дивуюсь, що досі це популярна штука. От, в принципі, моя думка зрозуміла, да, це скам.
Все дуже просто. Ринок Форексу старий, ліквідний, технічний, крипта дуже свіженька, да, там з 2017-го десь там торгується. От. Єдине, що зараз, в принципі, можна торгувати, біток та ефір. Вони ліквідні, вони, в принципі, мають достатньо коштів у себе, да, влитих. Але все одно по прайс-екшену далеко не кожен місяць може бути схожим на валютний ринок. Тобто, в принципі, валютка не просідає майже. А от у крипті є такі моменти. Так, ну стосовно фунта сьогодні, я б не сказав, що тут можна було щось набрати адекватно. От на цьому знятті ліквідності спробувати свої сили, да, з таргетом логічним сюди. На молодшому тут price action був такий, ну, ніякий. Ну, зламу структури тут немає, залишено тут рівні хаї, якби, ну, набиратись не дуже розумно. Вже після ось цього муву, знову ж таки, воно утворило між собою, да, таку поличку. Якби за нею може ціна повернутися. Ну, якби я таке не роздивляюсь, не розглядаю. Да, знизу була ліквідність, таргет зрозумілий, шорти очевидні. Це от на М15 виглядало таким чином. На 1H я сьогодні роздивлявся от в Козацькій Раді от, роботу до імбалансу. От від зняття ось цієї ліквідності ми розглядали сюди роботу в лонг. Ну, не надали зламу структури, тому пропускалась дана угода. От. Тому якби гарних позицій, якихось суперправильних, ну, немає. Тут ти не помилився. Ну, загально можна, але не так, щоб дуже швидко, зрозуміло. От навіть при умові, що я от в Козацькій Раді, да, людям даю готову торгову стратегію, навчаю, як правильно її там відбектестити, отримати ось цю набаченість, максимально швидко прийти до результатів, тобто там 2-3 місяці вже можна лізти в ринок. От, це там десь півроку до якогось там, ну, більш-менш правильного результату. Після чого починається розвиток, робота вже достатньо стабільна. Десь це ще там 6-12 місяців побачити, що стабільно йде дохід, щомісяця прибутковість, майже немає помилок, там, ну, дуже рідко вони виникають. І тоді можна вже вважати, що ти трейдер. Тобто це дистанція в ідеальних умовах 1,5-2 роки. Я торгую 7 активів, декілька сетапів, але загально ніякого розфокусу немає і там витрачаю на торгівлю півгодини-годину на день. Я ставлю сповіщення, да, тобто зайшов там на 3-5 хвилин, проглянув графіки, актуальні залишаю, там нові додаю, неактуальні видаляю. Все. Якщо сповіщення спрацювало, я там відкрив, скинув раду, побачив злам структури, увійшов в угоду, все. У такому форматі це відбувається, ну, нічого складного. Якщо даний формат зайшов, сподобалось, Залиште коментарі, лайки і так далі. От серед активістів я деякий бонус розіграю. Він достатньо буде сильний, принесе вам багато коштів, тому не ігноруйте цей момент. Всім бажаю профіту!